В Івано-Франківську відбулось засідання круглого столу з питань реформування системи адвокатури. Також розглянуто аспекти здійснення адвокатської діяльності. Особливу увагу приділено підвищенню кваліфікації фахівців та процесуальним питанням здійснення їхньої діяльності. Подробиці порядку денного поважного зібрання знають наші кореспонденти.
На розгляді у профільних комітетах Верховної Ради перебуває кілька законопроектів з реформування адвокатури. Наслідком їх активного обговорення і доопрацювання мали б стати зміни у законі про адвокатуру і адвокатську діяльність. На запрошення івано-франківських адвокатів для участі у засіданні круглого столу прибули столичні колеги.
Я схиляюся до роботи, яку запропонував президент. В цьому випадку я 100% підтримую ідею президента, який створив широку раду судової реформи. До цієї ради було залучено дуже багато спеціалістів і, що головне, з різних галузей. Тобто велика кількість практикуючих адвокатів, вченів, прокурорів, суддів, але там є збалансованість. І ця рада взяла напрацювання Національної асоціації адвокатури, Міністерства юстиції і зробила комплексний проект, в якому врахувала всі-всі деталі.
Адвокати Прикарпаття є активними учасниками сучасних актуальних перетворень.
Ми приймаємо ради адвокатів, і наші адвокати в цьому активну участь, обговорювали зміни, які рекомендує Національна асоціація, розробляла Національна асоціація адвокатури спільно з Міністерством юстиції. Дали свої зауваження, направили це туди. Є кілька законопроєктів, і для нас це має важливе значення, тому що нас цікавить зберегти адвокатське самоврядування, спростити систему оподаткування адвокатів, розширити гарантії адвокатської діяльності, дати доступ до всіх реєстрів, дати можливість ширшого спілкування. В зв'язку з цим треба вносити зміни і в Кримінально-процесуальний кодекс, і в податковий кодекс, а не тільки в закон про адвокатуру і адвокатську діяльність.
В той час, коли в державі відбуваються реформи, вони повинні проводитись в усіх сферах людської діяльності, переконаний співорганізатор круглого столу Андрій Романчук.
Так чи інакше, всі законопроекти спрямовані на підвищення ролі і статусу адвоката. Розглядається питання, дуже активно розглядається питання участі адвоката в процесі, в судових процесах, тобто ніхто, скажімо так, так звана адвокатська монополія, яка існує в багатьох країнах, коли тільки особи з спеціальними знаннями, тобто адвокати, які мають відповідне свідоцтво, можуть представляти особу в судах.
Окрема увага на засіданні круглого столу була приділена питанням захисту від податкових перевірок у кримінальному провадженні, використанню гласності і мас-медіа досудовим врегулюванням спорів.